Рикта Рюрика Вседенна. Канонічна слов'янська ведична рикта Рюрика Вседенна, гімн молитва для урочистого медитативного проголошення вранці, вдень та ввечері. Призначається для встановлення правильного порядку і напрямку філософського осмислення священної величі Рюрика. Давні князі, слов'янам боги, давні князі святі приклади вони. Давні князі, слава їхнім іменам, давні князі, будемо вірні ми давнім богам. Давні князі, Рюрик славний отець. Давні князі, прийнявши полум'я вінець. Давні князі, як хто ж може бути у світі святіший? Давні князі, переможець численних супротивців. Давні князі нам бисть приклади та честь, як старинні князі і як святиться огонь меч. Давні князі, Рюрик Бог наш святий. Давні князі, Рюрик Бог наш святий. Давні князі, Рюрик Бог наш святий. Рюрик Бог наш святий, возгоріша земля, Рюрик Бог наш святий. Рече нам небеса. Давні князі дарували нам світ. Рюрик Бог наш святий, дарував нам завіт, завіщав нам війну, заповідав боротьбу і державу. Породив князів, дарувавши нам шлях. Меч гостривший на ворожсько, піднімавший тризуб, нема князя святіше, нема полум'я гостріше. Умря, бо Русь вся з боговітом рукою Германовою, злобою вінітиля. Повстала Русь Міндовгом старим, братом та синами його боки укрепещачи. По смерті Всеслава Всевладного повстали проти нього народи запродавні. Син ослаб його і за вінець билися, вбиваючи своїх, вбиваючи себе, греком заговорені. Підняв Русь прасвят, стоячи з ним Борис і Кий новий. Великий град той вдержиш. Казаркнес предав нас нем'яховщий сил стояти проти суятних. Він предків забувши. Суятний юдове настирний соордокс ми єсть общого корня. Він Бога отверщене, боляш канз наш слаб був казар над їм давлящий. Рече він, звертаючись до Рюрика, о сине ти милий мені вірного брата. До тебе я річу, прийди княжити в Київ. Аскольдо малий літами та греками мучим. І з цими людьми дарунки тобі він приніс. Борящ Карлових злих воїнів, топив їх славний Рюрік, ідучи долом і тими морями, йому відвага є броня, а меч і станом даний, сяє, ріжучи врагів. Побиває, святкуючи і знову борячись, сіяв сварогом даний, йому схилилися дар несучи. Була там зла відплата, і кров слов'ян відомщена була, і вража кров лилася. Плащ Рюрика почервонів. Коли ж крулі злі не малі військової сили, то брехливо говорили йому про мир. Він братів каназьми призначав і збираючи військо. Вернувшись, Русь обороняв. Пішов Каган і оскорбів увесь Київ багатоденно. Вороги готували нам зло, а він Рюрик їх обезголовив. Творив там Рюрик тризну, насипав дарну він курган. І так Каган Києві був почтенний. Князь отець святитель із Хрестану вінчав на кровно князя над водами Дніпра. Се Рюрик став над князьми князь востольний Київ ходящий, терем княжий укріпив. Підняв він стіни Києву і чистоколи, і валитарови страшні мертвячі. Хозири бачить не могли.
Творячи укріплення й війська, влаштував нове місто, повергнув сталих сіверян, поставив Небоград, по Десні в Київ, Двиною до вотчинних володінь. Так правив князь. Не стало сили ворожих, дуліби й гальці його же увінчали. Зросли сили наші. Устроєн Київ, йому подібний Небоград, Радмин Радимичі поставлен для охорони. Землі наші без зла, ріс поруч і Аскольд. Трувор їх навчає, творячи уроки та суди. Русинська наша віра кріпла. Старці знову говорили, цар греків був боявся ни, боров знову Рюрік крулих, а мечі ліпші збираючи Русі давав. Проти злісних. Убитий був Ігор, славний князь, як Трувор та Вітевич. Олег їм трізну створив, за них ворогів верх в пекло славний Рюрік, і за Діогенеся та за Русь, за брата та отчизну, володіючи англами, скирями, врязьми, варягми, венди, свеони, курші, багатьох підкорив. Йому схилилася Русь, Самгата, Дуліб'я, Бажена та Синь. Хазар він підкорив. Пішов він у вогняній лодії у сонце, восіявши, залишивши Ігоря нам князя. Стемен та Олег із ним же. Славимо Рюрика святого. Славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого. Славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо млада Діогена, славимо Трувора та Ратислава, славимо Харальда, славимо мудрого Ростислава та Бранєва, славимо славна Синеуса. І славимо ми Олега князя Опікуна, славимо Рюрика святого. Славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Карака, славимо Даріню, славимо Ігоря, славимо Святослава, свята слава святому славу, ми славимо вірно Ярополка та Святополка, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога, славимо Рюрика святого, славимо Бога, славимо Бога. Ведична мантра Рюрику Аум Рао Раксай Оукораяна. Аум Рао Раксая, Аум Рао Раксай Оукораяна.